В 22 году десант наш, тут десант наш із Славянська отправив вброд через річку, болота. Бачу, собаки загавкали. Я кинув, щось це таке необичне. Бачу, повзуть п'ять чоловік. Форма, бачу. Я не дуже добре бачу, але чувствую, що це наші. Вони, а тут якраз міни лупять. І ті, і другі. Дощ идет. Вони всі мокрі. Я говорю: "Куди ви йдете?" Вон, рашисти ходять по лісу. Надо ж якось. Що. Так я їх завіз там, ззаді підвал. Вони спрятались. Після этого всі до одного помнять і дзвонять на телефон. І їду наказують тим, що став, дивіться, діда, не обіжайте.